Вітаю, друзі! Дуже рада вас бачити знову. Сьогодні хочу поділитися з вами ще однією історією, котра до нас надійшла. Ну і, звісно, хочу побажати вам усім приємного перегляду. Якщо ж вам подобаються наші відео, то не забувайте за вподобання, ну і не забувайте, звісно, підписатись. Усім дякую! Я неймовірно сильно люблю солодощі, а особливо одні тістечка, які продаються в мережі кондитерських в нашому місті. Тут мене подруга на чай запросила. Ну, а от скажіть, який чай без хороших тістечок? Правда ж? От і я так думаю. Тому я хутко зібралася та побігла до улюбленої кондитерської. Проте, коли я прийшла, всі тістечка вже розкупили. Довелося бігти до кондитерської, що на сусідній вулиці. Поки я йшла, то почався дощ. Я промокла просто до ниточки. Ну от що за день такий? Проте мене гріла думка про те, що зараз я куплю тістечка та піду до подруги на чаювання з ночівлею. І от я заходжу до кондитерської, а там остання коробка з цими чудесними тістечками. І я вже майже взяла їх в руки, як за спини з'являється рука, яка хапає коробку і забирає її собі. Я не встигла буквально на секунду. Ох, яка я була зла! То був молодий хлопець. Він забрав тістечка, які я так люблю і так сильно хотіла, прямо в мене з-під носа. Ви уявляєте, який хам? Я обурено взяла тортик, який ми любимо з подругою, оплатила та пішла до виходу. Не день, а жах просто, настрій був на нулі. Я вийшла з кондитерської, дощ вже закінчився. А біля закладу стояв той самий хлопець та тримав коробку з моїми тістечками в руках. Він гукнув мені: "Ну не дуйся, будь ласка, йдемо пити чай з тістечками". Саме так ми познайомилися з моїм тепер вже законним чоловіком. Ми вже майже п'ять років у шлюбі, щасливі та регулярно купуємо ті самі тістечка. Знайшлися два фанати солодощів, до того ще одних і тих самих. Правда, є одне невеличке але. Наша палка любов до тістечок все-таки відобразилась на наших фігурах. Добре, що не сильно, а лише додалось в кожного по чотири-п'ять кілограмів.